Можемо навіть почати записувати цей матч. Ну що, поїхали? Зіграємо, як то каже. Перший стрім. Трохи не переживає. Не завжди вдається завжди. Але спробуємо, спробуємо. Не легенда проводив, мабуть, перший сезон в Ні, другий сезон Берселони проти Динамо Києва грав. Так, перший сезон 97-98, коли Динамо виграло 3-4-0. Пам'ятаю всіх вболівальники українського футболу, що пізда за ці Свята російських арбітраліоніків. Хендрі Дуна розжирів роз'ївся за ці свята дуже сильно. Скинув 15 кг перед євро. Часів рознову пиво, горішки, розжирів. Маріо Загамов. Какво е това? Това било се зулси. Не така грам. И си файлият си. е това? Три шишки стрима? На початкових версіях всі гравці були однакові і грати було нереально. Ці таліці з аргентинцями настало. Трохи краще. Ой-ой-ой! хрена! -ой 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 -ой. Дивився по один плюс один. Тут 1, +1, -1 РТ це все. Сами <рес> тут назвали російські канали, українські тільки починали, деякі комерційні кутили один плюс один. шотландці часто привозили у контратаки. Пробуємо через облак. Ні! Волосы. Лейту мы that's a good No man who wanna know that way. Що то шутланці не простять? Не знаємо. Ми багато разів програвали. Ну, персчитаем. Дуже важко. Давно не грав. Ты в руку грав лише в C25. Ну, у нас Леонардо выйдет на лицевание. Поехали. We look back on the case. Well it was entertaining. He was a little nervous at times in the first half. Might change there. Didn't want it to stop starting to be a free kick. Так, я виставив 5 записників з п'ятьма записниками дуже важко. Ну що, Роберто? Давай. Оооооо, ну на... Ну хто ж що нас? Звичайно, Горналдона зарощець того часу. Все. Не дуже багато травм травня було, вже трохи підздавало але все ще було краще. Де Демодаль. До де речі, найдорожчий гравець світу який перекрив рекорд Роналдо, також грав за Бразилію, але він поки що наладив запаси. На все треба було другий забувати, бо де я не зорієнтувався не зміг одразу mm -hmm. Казаков грав в джунлі і там таке Різь в АПЛ mm -hmm. мають тоді Клос стояв З за... Рейнджерс ним де все було Цезар сам Пайзер був перший рік тут всі ПТО справжні були підтримали тут всі Попри сингуємо Сланцю хит пописан. Хоп-хоп Все забросся просто не Так і в мене щось проходить. Ну, Роналдо тут на скиллах прохладил. 2-0. 2.0, забывай Роналду. Чисто скилловий гол. Чисто скилловий гол. найдорожче грає світлос так приємна екстазі чест то hope that they can retain this league and he went just got away it's a tricky this opponent's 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 Ой-ой-ой, тут букв пас просто на гол, на выход один в переход переход к записну. Особенно двукавица Леонардо. Ой-ой-ой, сподівайся на червона. Червона для думки. з таким пропустить матч, сподівайся, справжні эффективно было, у нас червоном без червоних Наскакие, я либосництво. Дуже погано. Треба перебудуватися. Так, оце перша розбіжність з реальністю. 2-2-1. 3-й секланці. Будемо краще брати все. Ну, так, Бру фактично забыв кафу, там був такий рикошет по другим захисника ротеля, але кафу зробив сальто. Значить все, звичайно, записали на нього. Ну вітаю вас, виграли перший матч. Не без нервів, Ми Продовжуємо далі. У нас Мароккош. Марокко Норвегія. Норвегія пройшла далі, тому ми зіграємо з Норвегією проти Марокко. У нас що там склати бензикрі? Тут 5 захисників. Вікіпедії написано 4-4-2. Ну що ж, давайте по Вікіпедії. Може вони там знають якось краще. Бензикрі, Сабір, 2, 4, 6 2463. Эхадриуи, що нас знакомо. Чибо Хледж. Чибо злива грав. Христ справа. А, Эль Хледж у нас. Все, Ильхадриуи, третій. Эль Халеч у нас, типа, в центре Ну да, в принципі, логичніше там басіри хода 17-16. Ну шо что збережемося. Брат в чливі чемпіоні покажу. І у нас в білий формі. Монпельет. Давайте грали в Монпельет, тоді. Не. Норвегія грала в такий 4-3-3 з винахідником. XG Ольсеном Фруде Гродас Groodas. Manchester з Грой Йонсеном Грали Лігу Чемпіонів в наступному році. Едне Леонардсен Леонард Рісет Леонард, Ми знаємо. По по Руснібургу, який тоді з гримів є чемпіонів, але все-таки Леонардсен Рекдель Мюкланд. Гау Ерік Мюкланд, який потім буде грати поківського Динамо вже у восени зап... На, тіна, якось, іначе забив навіть. Леонардсен Ерікдель Мюкланд. Зліва грав Оля Солскиар, Сульшар, Турендер Флос Челсі. Три з Манчестер Юнайтед, Торе Вандерфло з Челси, Хавард його там брат, чи братчик. Справа не пуст, вони тут. 188. Такі от майже без швидкості. Вінгер. Ну, це була така видумка Еділа Ольсена Рісет і Соль. Сталиба. Так. Ну що, поїхали і суття Поїхали на другий матч. Покинувся, як вони зіграють у нас в на другому матчі. Чайок. Like so let's go straight to the ground with your comedy team of Martin Tyler and Alan Smith. Hi there everybody and welcome to this group stage match where the stakes are high Alan. Кажучи, скільки грав в цю гру, в цей чемпіонат, навіть не чи виграв його в Мороку разів. Ні, де бразок точно виграв. Але навіть у реальному Франції 98 році. Норвежці зіграли два. Ще й відскочили. Ворока мала забирати той матч. Весь ці просто наригали на ніч, як то кажуть, видали там стандарти трохи мотивації підписуйтесь на канал пишіть коментарі ставте лайки кажіть які матчі вам тоді сподобались чи дивились ви той чемпіонат за кого вволівали а ну ой, ой, ой А як ще не пройшло тільки що, що не мало пройти на фло передач один фло інший фло третій фло у нас в запасі сидить ще одне Ми, ми допустимо До речі, подкати поошряються, як то кажуть. З них можна отримати червоні жовті, але з ними можна швидше перекинути. Гродас, Гродас, Фруди, Гродес на місці. Слава Богу.

Okay, so Thank you. A three for to, use to, use to the time. who yeah. Mm -hmm. Просто в норвежці така сильна команда чиста А я... у Марокко тоді було дуже сильно. Достатньо. It's been trying to get it. You can't take your eyes off it, although there's not been a feast of God. So we reach half time with a score once. Будемо ще у славленому складі. Ну, що поїхали. Це буде більше. Більше отак. Більше трешу, більше садов. Дуже важко грається завжди проти нарву вже ку грається на Болєва <реку> Без Роналдо, який нас спасав у першій грі, буде дуже важко. Але Роналдо вирішив не грати ще у вечірньому матчі проти Норвежців. Вистачило матчу відкриття. Так, <реку> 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 The substitution about to happen sliding in and taking his part in the game into the dangerous territory, really. Yeah, I think so. And uh, it was a poor tackle, he was badly timed. Substitution now, the worst one of the team. Hang on to this. Ну непогано, непогано. Стали соль, на заместь Хавардаф. Ну, ну зрозуміло Усі хтось шутки. О, відправлю рік далі в атаку. Хай, хай атакує. Трохи зміню всю схему. Дерни ну сландар добрый цифр, он про шарик на это думал. Ой, ч, ч, иронии Йонса. Лев не забыл. Помолился, кипяр на выходе. Мал забывал.

Так, ну все, поехал его там. Ой, давай бежим. Здесь бредовый невест. Ну, вся надея на у нас. Вся надея на кутыре. Я не вижу, что это Все, Ой-ой-ой-ой-ой. Штеттіль Регдаль, Кеттіль Регдаль. Легенда Берлінської герти. Не дуже він схожий, якщо там змінювали їм обличчя, але щось Регдаля не дуже тут змінює. Відіграла. Так, будь-яка я тут.

Перекриття. Фасік не розіграв, але. ай-яй-яй! Ой-ой-ой-ой-ой! В ой, ой, ой. останній хвилині. Це скрипт! Це заскриптоване. це, да? Це просто собачий скрипт. Просто Дивіться. пиздец! Дивиться. Дивіться, на ну, просто я намагаюсь відібрати м'яч, цей в одну, а ну, замахів брав, тут я не зміг зупинити. А все. Ну що, вся надія на те, що буде Шотландія опиратися. Може удасться Норвегія тоді. Ну, Марокко мало виграти в тому чемпіонаті 2-1, НВ відіграла і тут не відіграла. Гарний матч, коли ви бачите, що на такому рівні виграти у компа дуже-дуже слабо. Ми відіграли перший ігровий день. О, oh, Сольбакен навіть передачу. Чіба, Нормально. Відіграли перший ігровий день, далі у нас чекає Італія і так далі. Дякую, дуже дякую за те, що дивилися нашу трансляцію. І зустрінемося, я думаю, завтра на наших... В наступних трансляціях будемо грати другий день або післязавтра. На тижні, може в неділю. Тому до наступних зустрічей. Всіх люблю. Підписуйтесь на канал, на твіч. На все добре. Пока-пока.